І ось це нам. Молодець, сідай. Вітаємо вас, чудові діти! Це пані Калина і Дарина.
Дарина.
Сьогодні ми будемо робити експеримент з кольорами. Це колби. Який колір?
Помаранчевий.
Помаранчевий. А це?
Синій.
А це?
Жовтий.
А це?
Зелений.
А це?
Червоний.
А це?
Фіолетовий.
Так. Зараз ми сюди будемо наливати воду. Даринка, будеш наливати воду? Це трошки рано. Треба ось звідси водичку наливати. Зможеш налити звідси водичку? Так. Ось, водичка. Молодець. Трошки розлилось? Все окей. Треба витерти? Зараз. Витирай калюшку. Була калюшку, витирай. Угу. Тут у нас чарівні кольори заховані. Відкриваю.
Аю.
О! Та-дам! Вау! Це буде пані Калина робити, добре? 1, 2, 3. Вода зафарбовується і стає яка?
Жовта.
Жовта, жовта вода. Тепер зробимо колір червоний. Сюди треба налити воду.
Is this?
Ні. Звідси. Так, наливай водичку. Ось так, супер. Вийшло. Додамо тепер інший колір, червоний.
Can I? Can I now?
Добре, давай кидай сюди. І вода стала яка?
Червоний.
Червона! Вода стала червона. Добре, тепер це який колір?
Синій.
Синій. Наливай водичку. Так. Додамо колір синій. Ось так.
Can I?
Скажи, можна я?
Так.
Спитай мене, можна я?
Можна.
Можна.
Який у нас колір виходить?
Синій.
Синій! Отже, в нас три кольори. Які? Синій, жовтий і
It's not red.
червоний.
It's in there.
Синій, жовтий і червоний. Так, і в нас ще є три порожні колби. Ця колба для зеленого кольору, фіолетового і помаранчевого. Наливаємо сюди водичку. Так. Ось.
Oh, a little bit of mess.
Все окей. На, втирай. Угу. Тепер цю колбу теж треба наповнити водою. Ти сама будеш тримати? Оу, треба, мабуть, над столом, так? Тобі треба серветочка? Тримай. Угу. І ще одна залишилась. Там у нас уже нема водички, це вже порожня, а ця повна. Ми зараз перелиємо, ой, перелиємо звідси сюди, перелиємо. Так. Ось так. І тепер налиємо сюди, в цю колбу. Наливай. Дарина наливає обережно, акуратно. Молодець, вийшло. Отже, тут у нас три кольори – синій, жовтий і червоний. А все, в мене інших тут кольорів немає. В мене тільки синій, жовтий і червоний кольори, інших нема. Що робити? Як отримати?
Mommy.
Як отримати фіолетовий, зелений і помаранчевий? Як зробити ці кольори?
Mommy, I think let's go all the colors and then it's a rainbow.
<laughs> Якщо змішати всі кольори, вийде веселка? Ні. Але якщо змішати жовтий і червоний, то який колір вийде, як ти гадаєш?
Оранжевий.
Оранжевий. Як зробити оранжевий? Які кольори треба змішати, щоб вийшов оранжевий колір?
Це і це.
Які два кольори ти взяла? Синій і червоний? Цікаво, який вийде колір, якщо змішати синій і червоний? Червоний і синій. Який колір виходить?
Вийде.
Який колір у нас виходить? Який? Червоний і синій дають? Здається, це фіолетовий колір.
Фіолет.
У нас виходить фіолетовий. Так, фіолетовий. Це фіолетовий.
Тепер, які ще два кольори ти хочеш змішати?
Це.
Який це? Жовтий і червоний. О, кидай сюди. Жовтий і червоний. Який колір виходить? Жовтий плюс червоний дають оранжевий, помаранчевий.
Оранжевий.
Дивись, який помаранчевий, як апельсин, як морква. Так, помаранчевий колір виходить. Помаранчевий. Це фіолетовий, помаранчевий. Які ще кольори ми не змішували? Ще один колір. Здається, нам залишилося зробити зелений. Як зробити зелений колір? Як?
Це.
Треба змішати... Який? Я підкажу. Жовтий і синій? Давай спробуємо. Кидай. Жовтий плюс синій. Виходить зелений.
Seven.
В нас вийшов зелений колір.
I told you.
Ми створили в лабораторії нові кольори.
Mommy, oh, you so black.
Став чорний. Та з фіолетовим трошки щось. Це темно-фіолетовий вийшов. У нас вийшов темно-фіолетовий.
Now we need this.
Так, отже, в нас які кольори вийшли? Червоний, помаранчевий, фіолетовий, зелений, синій і жовтий. У нас вийшло скільки кольорів?
So,
Кольорів порахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Шість! Шість кольорів. А тепер ми будемо кольорами що робити?
Now,
Малювати. Скажи, малювати. Ти хочеш малювати?
малювати. Так.
Угу. Ти хочеш зробити багато кольору? Який це колір?
Синій.
Синій. Синій, як небо. Синій, як що?
Небо.
Небо. Небо синє. Синій, синє буває море. Море буває синє, і океан синій, і річка, і озеро, і ставок. Синичка має синій колір. А у пані Калини, подивися, що синє? Що синє в пані Калини?
Квіти.
Квіти! Квіти! Це віночок в пані Калини. Сині квіти.
Все?
Так. Mom, we need to clean one.
А, ти хочеш нову серветочку? Добре, цю ти вже помалювала. Добре.
I did right here.
Ти знайшла нову? Так, добре. Стели нову. І це колір який? Який це колір? Червоний. Червоне буває яблучко. Яблуко, скажи яблуко.
Radical.
Яблуко. Червоний буває помідор. Кажи помідор.
Помідор.
Помідор. Що ще буває червоне? У пані Калини футболка червона. Червона, так.
I will wake up him when you say <gasps> Mommy,
Що? Все? Все червоне? В тебе вийшло? Добре. Вау, все червоне. Все. Порожня колба. Ти використала весь червоний колір. Тепер хочеш робити інший колір?
Так.
Новий колір? Який тепер ти хочеш? Це жовтий. Жовтий колір. Що буває жовте?
Небо.
Небо жовте буває?
Так.
Ні. Що буває жовте на небі? На небі світить
Сонце.
сонце. Сонце жовте. А яка квітка жовта?
Паликанина.
Жовта квітка яка?
Пані Калина.
Пані Калина не квітка. Куль.
Жовте.
Жовта куль. Бабка.
Бабка.
Кульбабка.
Кубабка жовта.
Кульбабка жовта, так. А соняшник жовтий?
Так.
Скажи соняшник.
Соняшник.
Молодець. Курчатко жовте буває. Каченятко жовте.
Допомогти тобі? Тобі, мабуть, стало важко. Ти багато вже працювала. Дивись, як багато жовтого кольору. Жовтий колір. Все буде жовте-жовте. Ось, вся серветочка буде жовта. Ще лишилося там? Все. У нас вийшло. Порожня колба. Нема.
Now I want
Зробимо наступний колір. Який ти хочеш?
check.
Який це колір?
Orange.
Оранжевий. Добре.
Mommy, you see, it's turned red.
Він став червоний? Ну, зараз на серветочці перевіримо, він червоний чи він все-таки помаранчевий.
No.
Можливо, у нас не вийшло зробити помаранчевий колір. Ми зараз перевіримо. Може, в нас не вдався експеримент? Може, в нас не вийшло зробити помаранчевий?
Mommy, Mommy.
І він помаранчевий.
But right here is red.
Та, вийшло, дивись. Він тут здається червоний, але він оранжевий, помаранчевий, бачиш? Вийшло. Вийшло зробити помаранчевий. Тобто він помаранчевий, як апельсин. Як морква. Так? Тобі допомагати? Добре. Кап, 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 кап. Привіт, Тарас, ми відео знімаємо. Кап, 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 кап. Який колір ти хочеш тепер? У нас залишилося лише два – зелений і фіолетовий. Який ти вибираєш? Зелений? Добре. Ти хочеш до нас приєднатися, Тарас? Ти голодний, ти хочеш їсти? Ну, почекай 5 хвилинок, добре? Дякую. Це який колір?
Зелений.
Зелений. Що буває зелене?
Grass.
Трава. Скажи, трава.
Трава.
Трава буває зелена. Дерева бувають зелені.
Yeah.
Листочки на деревах які, подивися у вікно.
Yeah.
Зелені листочки, листя зелене.
But then there's a whole, but they'll turn brown.
Коли приходить осінь, то тоді листочки стають і змінюють колір. Та? Восени листочки стають жовті, червоні і помаранчеві. Залишився один, лише один. Який у нас залишився колір?
10.
Це який він?
О!
Leather!
Летовий! Так.
Mommy, it's the leather, it's not black.
Що, він не чорний?
Yeah!
Зараз перевіримо.
Maybe it's black or maybe it's white.
Зараз перевіримо. А ця серветка якого кольору? Вона
Біла.
біла. Так, вона біла. А ми зробимо її якою? Фіолетовою. Виходить фіолетовий?
Так.
Виходить. Ура! В нас виходить фіолетовий колір. Трохи він синюватий вийшов, так? Більше на синій схожий. Як ти гадаєш, це синій чи фіолетовий?
Фіолетовий.
Мав вийти фіолетовий, але, здається, в нас вийшов синій. Здається, цей експеримент нам не вдався. Фіолетовий не вийшло зробити. Вийшло зробити темно-синій. Тобі допомогти чи ти сама?
Сама.
Сама, добре. Тобі подобається ця гра? Мені теж подобається з тобою гратися. А вам, чудові дітки, вам сподобалося гратися з кольорами з нами? Так? Чудово! Дякуємо, чудові діти! Скажемо дякуємо.
But
Дай. Дякуємо, чудові діти, що гралися з нами і навчалися. До побачення! До нових зустрічей!